Он живий урок. Так і пишіть, що там, як проходять підключення. Тобто там важливо ключове слово використати, яке вас цікавить. Підключення до уроків. Яка вартість, навчальний тариф, як година англійської, який розклад, коли канікули, призначення. Да, немає цього, він не знає, як підключення до уроків.
Час уроків, час уроків.
Значить, тоді я вам зараз розкажу і його навчу.
Який розклад, коли?
Значить, підключення проходить дуже просто. Ви просто клікаєте на розклад. Напишіть тут розклад.
Угу.
Напишіть розклад.
Уроки.
Enter. Ну, уроки воно там зрозуміє. Ось воно, перейти на розклад і нажимаєте зараз на YouTube, на трикутничок.
Угу.
Зайти на розклад школи. Для цього І зупиняйте, це я розказую, тому я швидше розкажу. Значить, ви натискуєте на розклад, натискайте там, клікнути тут, клікни тут, он зверху чуть-чуть.
А,
Ні, нижче, синеньким воно. О.
бачу, бачу, ага.
Да, це ви переходите на розклад. Тепер вибираєте зміну, що там ви вибрали.
Друга. Угу.
Друга зміна НУШ. Точніше, у вас буде третя зміна. Ідіть, у нас буде перша і третя.
А третя це з котрої години тоді виходить?
Це з 16. Зайдіть туди, ви подивитесь.
А, це
Зайдіть в третю зміну і побачите розклад. Верніться назад стрілочкою.
зараз зміна.
Третя зміна.
Угу.
Так, другий клас.
Зараз.
НУШ, допустим, так?
Так, другий клас.
Другий клас. І дивитеся розклад. З 13 англійська, 16:45 починається базова українська мова.
Я зрозуміла це. Ну так, а як мені, щоб я була в Зумі?
А, як підключитись? Так от зараз ви так і підключитесь. Оцей Zoom, де ви зараз знаходитесь, натискаєте на предмет, бачите, там посилання активне.
Мгм. От, наприклад, англійська, да, на неї натискати?
Да, і нажимаєте на нього. На Zoom, бачите, внизу вискочив він. Да?
Ви маєте на увазі ссылка, да, Ага.
Оце, да. Оце носії, там, де Канада, де канадські океанологи, ви будете до них підключатися по цьому, ну, в них кожний свій Zoom.
Ага, ось так. Тепер зрозуміло. То мені не треба буде чекати ніяких паролів, ніяких ссылок, зразу я буду.
Так, Ні, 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 нічого. А ще дуже важливо, щоб ви знали, до речі, Мілена не забулась, як переходити в класи?
Я ні. Як клас?
Ні, можеш зараз розказати, як перейти в шостий клас?
Ну, от то внизу є панель, там звук, відео вмикати. І там, якщо там є войти в сезонний зал,
Не зрозуміло пояснила, тому що в шостому класі у нас будуть уроки, де ти будеш пояснювати. Дивись, ось на екрані ти бачиш, що твій учень, в даному випадку мама другого класника, не розуміє, що ти розказала. Як їй пояснити, щоб вона зрозуміла?
Внизу має бути
Внизу де? Точно.
Де? Ти не уточнила де. Саме важне, внизу де? На столі.
Там, де звук і відео.
Де? В якій програмі?
Ні-ні-ні, Міленка, це дуже важливо сконцентрувати увагу свого опонента на місці.
Ну, саме в Зумі. Там, де йде конференція.
В Зумі, правда? Мама, заходимо в Zoom.
Так.
Так і кажи.
Де ваш Zoom?
От
Ні-ні, не, вже забулись за це. Тепер уже питання лише в Zoom. Ви вже в Zoom. Тепер зайдіть на свій Zoom, де він знаходиться. Це закрийте або згорніть.
От я закриваю, да?
Да. Ви його тоді в будь-який час відкриєте.
Ну, оце, да?
Дивіться, де ваш Zoom? Внизу там синенький квадратичок, ZM написано.
Ну, сюди чи не сюди, я не розумію.
Саме низ мишкою. Можете й туди натиснути.
А, ось.
Да, натискайте.
Угу.
Що ви бачите?
Зараз я бачу тільки чомусь свій вайбер.
Окей, а ну натисніть Zoom, той, що внизу справа, біля Вайбера.
Так. Зараз, що я бачу?
В самому низу теж в другий Zoom є Viber теж, ви чорний маєте екран. Лівіше. О, а ну натисніть сюди.
Так.
Бачите чорний екран?
Бачу.
Що по центру зелена кнопочка?
Є, так.
А праворуч від зеленої кнопочки три кнопочки, бачите?
А море яке?
Да, море, оце його три натиснуть.
Мгм.
Море.
Угу.
Три крапочки, і там буде room або кімнати, або що там пише, читайте.
Так, що воно тут пише?
Просто читайте вголос.
Record, join, breakout room.
Далі. Room, стоп, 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 room. Оце там, де room, нажимайте на нього, там чотири квадратика.
Так.
Натиснути, і якщо у вас дитина в другий клас, то треба там увійти у другий.
Видно там циферки 1, 2, 3, 4?
Room друга, да, бачу, room 1, 2, 3, 4.
Два. І нажимайте на двоєчку і join in.
Ваш клас.
І ми зараз перейдемо туди, в другий клас.
Join, ага.
Так, натискайте туди.
Тут є я в другому класі. Оце буде робочий клас дитинки. Вона заходить в Zoom і відразу під'єднується, переходить до свого другого класу. Тут буде чекати вчителька, і дітки з класу будуть його чекати. І він лишається в цьому класі, аж поки
В класі будуть.
Так, будуть новенькі, будеш там їх ганять, тому що вони нічого не соображають. Так, значить так, мама Чернова, слухаю. Так от, дивіться, ви оце переведете дитину в другий клас, так? Оце в другу кімнату. І все, по розкладу вчителі самі будуть під'єднуватись. Зрозуміло? Ось не треба буде на кожний предмет під'єднуватись вам. Тобто ви зайшли в другий кабінет, і дитина чекає вчителя по розкладу. Давайте зараз зіграємо з вами ігру. Типа сьогодні вівторок, сьогодні вівторок, третій урок. Хто прийде до вас? А ну давайте.